Привіт, народ! Я впевнений, що майже всі з вас вже бачили цей відеоролик від facepunch. Як ви вже зрозуміли, вереснева обнова вступила в дію. І я вам хочу сказати, що роботи було проведено немало. І це одна з найбільших обнов, причому, як на мене, вона крутезна. Отже, в обнові нас чекають стенди для зброї, броньована повітряна куля, парашут і можливість десантуватися, страшна зброя бойовий гвинтокрил, самонавідна ракетниця і ще кілька крутих деталей. З вами україномовний YouTube проект Start Game Area. І давайте зі всім по порядку. Отже, стенди для зброї. Це новий DLC. Його вже можна придбати, коли заходите в ігру. В нього входять 4 типи стендів, 3 підвісних на стіну і один, що ставиться на землю. Коли наводите на зброю, що висить, можете поміняти зброю, яка у вас вже є, або взяти, якщо у вас зброї в руках немає. Сильно ігру воно не поміняло, проте в ваших базах появиться трішки більше стилю. А якщо вас цікавлять круті бази, то пропоную переглянути одне з моїх останніх відео. Броньована повітряна куля. Це, грубо кажучи, броня, яку можна вдягнути на кулю, зажавши клавішу E біля топливного баку. Причому, коли ви її спорядите, то зняти її вже не можна. Броня доволі часто попадається в ящиках, або її можна вивчити на першому верстаті. Так би мовити, не за весь скраб.
Куля тепер закривається дверима, проте замок на них не можна ставити. В кулі є певний різновид амбразур, через які можна вести бойову роботу по ваших цілях. Ну і звісно ж, повітряну кулю тепер можна придбати в лагері бандитів за 150 скрапу, там де і коптери. А ще тут можна придбати бойовий гвинтокрил. Це така собі машина для знищення, якою можуть керувати дві особи. Один в якості пілота, а другий як стрілець, що нас плавно притягує до турелі, яку можна спорядити зброєю і патронами до неї. А дальше, як в голлівудському блокбастері. Сідаєш на місце стрільця, зелений екран, ціль і вперед мотлошити своїх ворогів. На гвинтокрилі також є місця для розміщення ракет. Проте, якщо зброєю ви керуєте, куди стріляти, то ракети летять туди, куди дивиться ваш гвинтокрил. А ще у відділення для ракет можна споряджати флеєра, які працюють як теплова пастка для систем ППО та самонавідних ракет. Лишилося сказати, що він вартує 2250 скрапу. Переходимо до самонавідної ракетниці. Вивчається на верстаті другого рівня. Зроблено, як і все в грі Rust, з гімна і палок. Кусок труби, камера, подушка, ну і трішки ниток. Потребує спеціальний тип ракет. Ось приведені бойові параметри ракетниці та самих ракет. Прицілюватися нею, як звичайною ракетницею, не можна. Наводити ціль на вашу жертву і починає йти звук як з ретранслятора. І заповнюватися шкала. Коли вона буде повною, можна здійснювати постріл.
Щоб вона летіла в ціль, після пострілу необхідно курсором вести вашого ворога. Ми ж цього не будемо робити, оскільки нам ще знадобиться цей гвинтокрил. Слід добавити, що коли ви цілитеся в повітряну ціль, то пілот також чує звук, що сигналізує про взяття його в жертву. І якщо у вас не бойовий гелікоптер або ви не зарядили флаєра, тоді вам як можна швидше треба летіти по прямій, оскільки в самонавідних ракет є дальні застосування. Якщо ви покинете цю зону, то ракета просто впаде. Дальше парашут. Як на мене, дуже кайфова штука. Десантуватися можна з будь-чого. При нажиманні клавіші Space відкривається парашут. Проте, якщо помилково ще раз нажати, то він відчіпиться, і ви ринете камнем в земну поверхню. Управління доволі реалізоване. Лише дивно, що ви можете діставати зброю і вести вогонь. Проте, периметр ведення вогню обмежений, і щоб прицілитися в потрібну мішень, необхідно підкеровувати парашут, що доволі незручно. Ви ж, в свою чергу, будете доволі легкою мішенню. Для парашута створили окремий слот, в який його необхідно спорядити. Якщо цього не зробити, він не відкриється. Після приземлення парашут буде валятися поряд з вами в відкритому вигляді, і ви повинні його змотувати. Вивчається парашут на другому верстаті. Ну і нарешті розробники додали глобальний рендер карти. І якщо його включити в налаштуваннях, то вже не буде моментів, коли громадна база виринає перед вами, коли ви вже залетіли коптером на територію і з крутим лутом в щось врізалися.
Наостанок Twitch Drops. Половина часу вже минула, тому поспішайте, якщо сподобалися якісь скіни. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, дальше більше.